На паперах вони всього лише частина великого проекту доктора Рівери. Для цього міста вони купка каналізаційних щурів, такі як вони ховаються в кожному брудному закутку чи перевулку задимлених вулиць. За такими, як вони, ніхто не заплаче і їх ніхто не згадає. За татуюванням на тілі вони лише рядок чисел, який складає їх порядковий номер в лабораторії. А для нас це морально сильна чудернацька сімейка. Усі вони окрема група доктора Рівери, яка в ході одного з дослідів над гемоглобіном отримала рідкісну особливість – вампіризм. Палкий привіт від Весп. Знаєте, сьогоднішнє відео є не просто колаборацією. Сьогоднішнє відео про мою здійснену мрію. Від початку створення каналу я хотіла колись мати нагоду зробити щось спільне з Тео, і ось цей день настав. Ми купуємо канал Теодори. Жартую, звичайно, але я безмежно рада, що мені випав нарешті такий шанс. Поспішаю зауважити, що це перша частина історії, яку ми з Тео розкажемо вам, тому посилання на продовження я додам в описі, а також інші відео ви зможете знайти в плейлисті колаборації. Якщо говорити коротко, то нам з Тео пощастило отримати методом рандому історію про невелике сімейство вампірів, які мешкатимуть у Вінденбурзі, але це буде Вінденбург два нуль, бо він у світі кіберпанку. Я пропоную вам ознайомитись також із іншими історіями, а на екрані список усіх учасників. Тож давайте не зволікати і знайомтесь із нашим незвичним сімейством Купер. Історія Терези, напевно, найтрагічніша з усіх. Перед тим, як стати однією з піддослідних доктора Рівери, дівчина жила собі звичайно підлітковим життям. Її батько працював на урядову компанію, постійно був у роз'їздах, можна сказати, рятував світ, щоб прогодувати сім'ю. Її мати часто хворіла, тому вже з дитинства Тереза вміла дати раду сама собі, а також доглядати матір у темні дні її хвороби. Але одного разу батька Терези засудили за непоправну помилку в ході завдання, яка призвела до масової загибелі його команди, і його пожиттєво ув'язнили. З тих пір і почався жах Терези, який триватиме до її двадцятиріччя. Дівчина кинула школу, перебивалась на дрібних роботах, щоб прогодувати їх з мамою та оплатити лікування. На цей час припала і економічна криза дві тисячі вісімдесят дев'ятого року, а за ними велика кількість самогубств, безробіття та й погіршення демографічної ситуації. В цей час Тереза втрачає дві свої роботи, які і так нелегко було знайти. Кілька тижнів вони з мамою могли дозволити собі жити більш-менш звичним життям, але гроші закінчувались, а пошуки роботи були марними. Вона йшла додому після марафону по кав'ярнях у пошуках хоч якоїсь роботи, але спроби були невдалими. Дівчина сиділа на зупинці під сильною зливою і не хотіла повертатись додому, бо там була хвора голодна мати, рахунки за будинок і взагалі вдома проблеми наче великим спрутом проникали в мозок дівчини, від чого у неї були часті панічні атаки. Але раптом холодне світло неонового міста перекрив чийсь силует.
Чоловік з великою чорною парасолькою протягнув їй маленьку рекламку. На ній трохи розмитими літерами було написано «Клініка доктора Рівери. Даруємо другий шанс». Не встигла вона підвести очі на чоловіка, як він зник, наче його й не було. Тереза довго роздивлялась рекламку, не розуміючи, для чого це їй. Але на зворотньому боці від руки була написана адреса і фраза «Кожен дослід оплачується». Очі дівчини одразу ж загорілись, і наступного дня після безсонної ночі вона вирушила за адресою на рекламці. Її зустрів той самий чоловік із великою парасолькою. Він представився як доктор Магнус Рівера. Він створив власну програму з досліджень стосовно вузьконаправлених модифікацій людського тіла. І йому терміново потрібні були піддослідні, звичайно ж, люди, щоб проводити експерименти на благо усього людства в майбутньому, як же інакше. Звичайно, він запевнив, що усе буде безпечно для здоров'я Терези і що кожен його дослід оплачується окремо. Коли дівчина побачила папірчик із сумою, її очі шоковано округлились. Вона, не задумуючись, погодилась, взявши обіцянку з доктора, що той розпорядиться, що біля її матері буде доглядальниця, яка на час відсутності доньки має піклуватись про хвору. Рівера не поспішав і, віддавши копію контракту Терезі, відправив її додому, щоб та уважно ознайомилась із ним. Але чи читала дівчина усе, що там було написано, чи ні, ми вже не дізнаємось. Наступного ранку вона з невеликою сумкою речей стояла на порозі лабораторії серед закинутих заводів біля річки. З того дня і почався багаторічний кошмар Терези Купер, і вона так ніколи і не дізнається, що її нещасну хвору матір піддали евтаназії того ж дня, коли її донька переступила поріг лабораторії. Також в ході одного з дослідів доктор Рівера зробив фатальну помилку, залишивши Терезу без щелепи. Кілька місяців дівчина провела в капсулі з нанітами, які, на жаль, не могли відновити втрачені кістки, але загоїли жахливі рани. І після проходження лікування доктор встановив їй штучну нижню частину обличчя, але тільки тому, що зовнішній вигляд Терези лякав його кожного разу. З тих пір дівчина мріє про нове обличчя, щоб зняти це металеве тавро і нарешті відчути себе людиною, відчути себе красивою дівчиною. Ульріх Купер або Ульріх Рівера – це син доктора-психопата. З самого дитинства він був свідком божевілля власного батька. Починаючи від бридких експериментів над тваринами, наприклад, зшивання різних видів між собою і так далі, і до жорстких експериментів над людьми, особливо тими, кого ненавидів його батько. Він ріс самотньою дитиною, яка майже весь час проводила у великій бібліотеці батька, завдяки чому він і був зацікавлений у медицині та технологіях. Але його інтерес швидко зійшов на нівець, коли він неодноразово бачив, які страждання усьому живому приносить робота власного батька. Тому швидко поховав в собі ідею стати лікарем.
Мати сімейства багато пиячила, адже це був шлюб за розрахунком, і, страждаючи за своїм колишнім коханням на дні келиха, вона не дуже хвилювалась про долю сина. Тож, коли настав день вступу до вишу, Ульріх був найщасливішою людиною на планеті. Він нарешті мав змогу вирватися з цього просякнутого запахом крові, іржавого заліза та болісних криків маєтку. Усе почалося того дня, коли він, повернувшись з коледжу за своїми речами, зайшов до батька, щоб попрощатись. Але у того були свої плани на сина, хоча чи взагалі він вважав Ульріха сином, питання залишається нерозгаданим. Насправді Магнус усе життя боявся старості і смерті, тому усі свої сили спрямував саме у цей напрямок. І йому було цікаво, як його організм відреагує на його саморобну сиворотку молодості. Але так як на собі ставити експерименти він боявся, то найкращим зразком був його Ульріх. Через кілька тижнів після ув'язнення сина в лабораторії в групу до нього потрапила і Тереза. Підлітки одразу знайшли спільну мову, а через деякий час Ульріх відчув, що його прихильність до Терези – це не просто дружба та відчуття спорідненості через жахи, які вони мають проходити разом. Вона насправді сподобалась йому. Звичайно, Тереза про це не знала, та і чи місце було для цього в лабораторії Рівери. До появи Терези хлопець постійно намагався втекти, але чіп, який батько вживляв в тіла піддослідних, ховаючи шрам номерним татуюванням, завжди сповіщав систему охорони про втікача. А коли в його житті з'явилась ця дівчина, він зрозумів, що навіть якби не чіп, то не зміг би кинути її тут саму. А Тереза відмовлялась від спроб втечі, думаючи, що наражає цим свою хвору матір на небезпеку і повільну смерть без копійки в кишені. Терпець хлопця урвався, коли він одного дня не побачив Терезу серед піддослідних на обіді. Він намагався випитати у батька, куди вона пропала, але той цілковито ігнорував його. Ті кілька місяців, що Терези не було, хлопець майже перестав їсти та спати. Кожної ночі йому снились жахи, у яких він чує голос дівчини, біжить до неї, намагаючись її знайти, та голос віддаляється від нього, поки не зривається на сповнений пекельного болю крик. Та коли він нарешті побачив Терезу, яка прокрадалась до своєї кімнати, щоб ніхто з групи її не побачив, Ульріх мало не летів до неї, міцно схопивши її в обійми. Але, побачивши металеву конструкцію замість нижньої частини рота, він відсахнувся від неї від несподіванки, і Тереза трактувала це по-своєму, після чого ще довгі дні уникала хлопця. Але з того часу Ульріх вирішив, що покінчить з цим жахом раз і назавжди. Звичайно, персонал знав молодшого Ріверу, тому до нього ставлення завжди було максимально, наскільки це можливо, лояльне. Тож серед працівників у хлопця був свій друг. Він єдиний, хто знав про план втечі, і навіть сам допоміг йому створити прилад, який би випалював чіп відстеження під шкірою без хірургічного втручання. Саме тому Ульріх і Тереза взяли собі нове прізвище Купер, на честь того самого техпрацівника, коли їм вдалося втекти з лабораторії.
Серед піддослідних доктора, на жаль, були і вагітні жінки, адже це теж велике поле для експериментів. І так одного дня в групі Терези з'явився маленький Ніл. На жаль, діти теж піддавалися гемоглобіновому експерименту, тому хлопчик ніколи не відчує, що таке бути підлітком, ніколи не виросте у великого чоловіка і точно не дізнається, що значить старішати. Мати Ніла була із заможної сім'ї, і на них чекало досить гарне майбутнє, якби не випадок, який поставив на цьому хрест. Повертаючись з вечірки, які вона часто влаштовувала з подругами, бо страшенно нудьгувала у своєму статусі заможної дружини багатого красеня, вона повернулась додому раніше. І серед темної зали біля каміну вона знайшла тіло свого батька. Біля трупа сидів і її коханий. Його руки та обличчя були в крові, тож коли він усвідомив, що наробив, і що дружина усе побачила, він одразу схопив її. Усе виявилось до банального просто. Батько дізнався, що його зять зраджує доньці, і пригрозив, що відбере його бізнес, якщо той не схаменеться. Також батько мав при собі усі фото зрад, тож, боячись того, що правда може всплити, її коханий у пориві гніву вбив старого. Так мати Ніла опинилась спочатку в психлікарні, а потім несподівано зникла без сліду і без жодного документу, з'явившись у клініці Рівери. На той момент вона вже була вагітна, що було на руку шаленому доктору. На жаль, Ніл так і не побачив обличчя своєї матері, адже народився передчасно, коли черговий експеримент вийшов з-під контролю і його мати миттєво померла. Тож доктору довелось екстрено змусити Ніла народитись на світ. Магнус Рівера багато експериментував і над штучним виведенням людей також. Адже це у майбутньому мало стати проривом у еволюції. Процес виведення людей мав стати більш вигідним і не таким ресурсозатратним. В його збочених думках також були ідеї відокремлення свідомості від тіла і пересадки їх, адже він десь читав, що невідомий вчений, покінчивши з собою, залишив згадки про такі експерименти у своїх нотатках. Тому ідеям Магнуса не було меж. Але повернемось до вирощування людей. Спочатку у нього виходили викривлені та швидко вмираючі мутанти, але з кожним поколінням таких дітей експерименти проходили усе вдаліше. Тож так на світ з'явилась маленька У двадцять вісім дев'яносто два, яку Тереза та Ульріх назвали Урсулою, коли вдало покинули лабораторію. Взагалі, втеча піддослідних була чимось неймовірним для такого рівня організації лабораторії, адже Рівера витратив багато років на продумування кожної дрібнички та її реалізації. Але ми пам'ятаємо найголовнішу зачіпку цієї історії – друг Ульріха в техперсоналі. Спочатку хлопець планував взяти із собою тільки Терезу, але та категорично відмовилась, спостерігаючи, які жахи доктор витворяв з маленькими піддослідними. У них був непоганий план, як вивести дітей хоча б своєї групи разом з собою. Але він провалився, тому Тереза встигла вхопити тільки піддослідну У двадцять вісім дев'яносто два, а саме Урсулу, коли на усю лабораторію пролунали сирени про надзвичайну ситуацію, та ліжечка з дітьми в кімнаті моментально були заблоковані. А Ульріх буквально мало не зніс маленького Ніла, коли того вела лаборантка після безсонної ночі від дослідів в операційній. Хлопцю довелося вбити лаборантку, яка стояла на шляху молодих людей, за що він тепер усе життя ненавидітиме себе. Але йому стає трохи легше, коли він дивиться, як Тереза читає книжку Нілу, поки Урсула перекладає з місця на місце кубики, які вони знайшли на старій звалці.
Довгий час новоспечена сімейка Куперів ховалась по лісосмугах та невеличких печерах в горах. Вони бродили по світу, потерпаючи від спраги крові, сонячного світла та тваринного страху, що їх знайдуть у будь-який момент. Та коли вони нарешті натрапили на Вінденбург, тихе та досить похмуре містечко, то вирішили, що, можливо, це їх шанс осісти та сховатись від очей цивілізації, яка розвивалась швидкими темпами далі, і отримати можливість на забуття та тихе і спокійне життя. На цьому все без порядка. Я роняю мікрофон і передаю слово Теодорі. А наостанок, як завжди, бережіть себе, обов'язково подивіться продовження історії та відео інших учасників, не забувайте слеїти та любіть себе. Па-па!